У часи, коли Дніпро ще говорив голосом богів, а Київ стояв під захистом хоробрих, з'явився той, хто не народився князем, але став легендою. Це не казка для дітей, це пам'ять народу, викарбувана у камені віків. Це оповідь про те, як звичайна людина перемогла зло, що здавалося непереможним. Про те, як праця стала мечем, а воля – щитом. Слухайте ж, бо сьогодні ми повертаємося туди, де почалася легенда, у серце стародавнього Києва, коли над містом нависла тінь крилатого жаху.
Тисячу років тому, коли світ ще пам'ятав імена перших князів, на високих дніпровських кручах стояло місто. Київ – корона слов'янського світу. Його дерев'яні стіни обіймали собори й терем князівський, торговиці й майстерні, де день і ніч гули молоти ковалів, співали пилки теслярів, скрипіли гончарні круги. Вулицями ходили купці з далеких земель – грецькі, хозарські, скандинавські. Пахло хлібом із пекарень, дьогтем і воском, медом і свіжо спиляним деревом. Над ринковою площею лунав багатоголосий гомін, торгувалися, сміялися, молилися. Життя текло, мов ріка, повільно й невпинно. Але за мурами, у глибоких лісах і на безкраїх степових просторах жила інша сила, стародавня, дика, неприборкана. Народ пам'ятав легенди про істот, що жили ще до приходу людей, про духів лісових, про русалок Дніпра, про птаха Сирина, чий спів зводив із розуму, і про найстрашніше – про змія. Не той змій, що повзає травою, ні. Це було чудовисько з тіла і вогню, з крил і лють, що прилітало з півдня, коли місяць ставав червоним і небо тріщало від громів. Воно крало худобу, палило поля, забирало людей, найчастіше дівчат. Спочатку князь посилав дружини. Ішли воїни в повному обладунку з мечами й списами, співали бойові пісні, але поверталися не всі. А ті, хто повертався, розповідали жахливе.
Наші стріли відскакують від луски, мов жарт. Він дихає, і воїни падають, мов скошене жито. Він кричить, і коні божеволіють. Тоді князь Володимир, чи, може, інший, бо легенда не зберегла точного імені, вирішив інакше. Він послав гінців у всі кінці землі. Хто покличе Змія на бій і здолає його, віддам йому половину князівства й доньку свою, красуню Олисаву, за дружину. Але днів минало, а охочих не було, бо всі знали, битва зі Змієм – це не честь, це смерть.
Минав рік, другий, третій. Змій прилітав усе частіше. Він вже не просто нападав, він вимагав. Князь мав віддавати йому данину. Не золотом, не сріблом, живими душами. Щомісяця біля міських воріт збиралися люди, стояли мовчки з опущеними головами. Старійшини тягнули жереб. І коли випадала чиясь доля, чулися лише тихий плач і безсилі прокльони. Мати обіймала доньку востаннє. Батько цілував сина в чоло. А потім той, на кого впав жереб, виходив за міські стіни до каменя, де чекав на своє майбутнє до ночі. До того моменту, коли над горизонтом з'являлася чорна крапка, що росла, наближалася, обертаючись грізною тінню з крилами. І тоді грім, вітер, крик, що розривав небо, а вранці на камені лишалися лише сліди кігтів та обвуглені кістки. Київ жив у страху. Страх, як туман, повзав вулицями, заглядав у вікна, сідав за столи разом із родинами. Люди вже не співали, ремісники працювали мовчки, навіть діти не сміялися так голосно, як колись. Якось улітку жереб випав на князівську доньку Олисаву, красуню з довгим золотим волоссям і очима кольору ранкового неба. Вона не плакала, не благала, лише попрощалася з батьком, перехрестилася і пішла до воріт. Князь стояв на вежі й дивився, як його єдина дитина йде назустріч смерті. Він тримав у руках меч, але знав – меч тут безсилий. Боги мовчали, воїни опустили очі. І тоді, саме тоді, на порозі темряви, відбулося те, чого ніхто не чекав.
На околиці Києва, в маленькій хатині біля річки, жив чоловік на ім'я Кирило Кожум'яка. Так його прозвали, бо він обробляв шкіри. День у день він мочив, розминав, дубив воловину та кінську шкуру, перетворюючи її на м'яку міцну шкіру для сідел, взуття, обладунків. Це була важка праця. Праця, що вимагала сили, не лише тілесної, а й духовної, бо шкіра жива. Вона пам'ятає тварину, її біль, її волю. І щоб приборкати її, треба мати руки сильніші за сталь і серце чесніше за золото. Кирило був величезним, плечі, як у вола, руки, як дуби. Коли він стискав шкіру, та стогнала й віддавалася. Розповідали, що одного разу він розірвав воловину голими руками, так, наче це був клапоть полотна. Але при всій своїй силі Кирило був тихою людиною. Він не шукав слави, не ходив на вічі, не сварився на торгу. Він просто працював, молився і любив свою землю. Того дня, коли Олисава мала загинути, Кирило стояв біля річки і мив шкіри. Сонце сідало за обрій. Вода була холодною і чистою. Раптом він почув – хтось біжить стежкою. Озирнувся – молода дівчина, задихана, з розпущеним волоссям, з очима повними жаху. «Врятуй мене!» – прошепотіла вона. «Змій, він уже летить!» Кирило не знав, що це князівська донька. Він бачив лише людину, яка потребує допомоги, і серце його, те саме серце, яке Бог вклав у груди простого чоловіка, не змогло промовчати. «Ховайся», – сказав він, – «я вийду». Вона заперечила. Він наполягав. І тоді Кирило взяв важкий ніж, яким різав шкіри, затиснув його за поясом і рушив до каменя.
Повітря стало важким. Навіть вітер ніби завмер, притулившись до землі. Небо почервоніло не від заходу, а від чогось іншого, від присутності зла.
Кирило стояв на камені. Його величезна постать кидала довгу тінь. Він не молився вголос, але в серці промовляв: «Господи, якщо прийшов мій час, нехай буде воля Твоя. Але якщо є в мені сила врятувати хоч одну душу, дай мені силу». Тоді він почув. Спочатку далекий гул, мов грім за обрієм, потім свист вітру, а потім крик. Це не був звір, це було щось давніше, ніж звір. Щось, що пам'ятало світ до людей. Змій з'явився з хмар, мов блискавка, що набула тіла. Величезний, темно-зелений, з лускою, що блищала, як метал. Крила, кожне завширшки, мов хата, кіхті, як списи, очі палаючі, червоні, без зіниць, без милосердя. Він приземлився з таким ударом, що земля тріснула під ним. Дихнув, і смердюче полум'я вирвалося з його пащі, обпаливши траву навколо. Піднявся на задні лапи і заревів. Так, що Київ здригнувся за мурами, і матері притиснули дітей до грудей. «Де моя жертва?» – гаркнув Змій голосом, що був схожий на скрегіт металу об камінь. Кирило ступив вперед. «Я тут замість неї». Змій спустив голову, подивився на людину і засміявся. Сміхом, що був гіршим за крик. «Людино, ти? Ти думаєш, що можеш стати проти мене? Я бачив, як падали імперії. Я палив міста до того, як твої предки навчилися ходити». «Може, й так», – спокійно сказав Кирило. «Але цього дня ти не забереш нікого». Змій замовк. В його очах промайнуло щось – здивування, презирство. І тоді він рвонувся вперед. Земля задрижала, Кирило ухилився на мить раніше, ніж кіхті розірвали повітря там, де він стояв. Відкотився вбік, схопив камінь, великий, важкий, і кинув у голову чудовиська. Камінь вдарив у лоб змія і розбився на друзки. Змій навіть не здригнувся.
Ти лише розлютив мене, людино». Чудовисько стрибнуло, крила злетіли вгору і всією масою обрушилося на Кирила. Але той, замість того, щоб тікати, кинувся вперед, під живіт змія, туди, де луска була тонша, схопив передню лапу чудовиська двома руками і смикнув.
Змій зашипів від несподіванки. Його величезне тіло хитнулося. Він спробував вирватися, але Кирило стиснув міцніше. Так, як він стискав воловину, коли та не хотіла віддаватися. Його м'язи напружилися, жили виступили на руках, кров стукала у скронях.
«Ти просто людина!» – прохрипів Змій.
«Так», – видихнув Кирило, – «просто людина. Але людина з серцем».
І тоді він рвонув ще сильніше. Щось хруснуло, змій заревів від болю, від люті, від страху, якого він не відчував тисячі років. Він розправив крила, спробував злетіти, але Кирило не відпускав. Вони боролися хвилину, дві, три. Пил піднімався хмарою, земля розтріскувалася під їхніми ногами. Дерева гнулися від вітру, що крутився навколо них. Небо грозою обвалилося на землю. Гриміло, блискало, ніби сам Бог дивився на цей двобій. Змій бив хвостом, кусався, палив вогнем, Кирило відхилявся, терпів, але не відпускав. Його шкіра обпалювалася, одяг горів, кров текла з десятків подряпин. Але він тримався, бо знав, якщо відпустить, все скінчиться. Якщо відпустить, помре Олисава, помруть інші діти, помре надія. І в цю мить, коли сили майже покинули його, Кирило згадав щось. Слова діда, які той говорив йому в дитинстві. Справжня сила, синку, не в м'язах, вона в серці. Коли серце чисте, Бог додає тобі сили. Він зажмурився, зібрав останній подих і рвонув. Хруст, крик, змій упав.
Кирило звалився поруч, задихаючись, майже непритомний. Але він побачив – Змій лежить. Його крила безсило розкинуті, очі погасли. Чудовисько ще дихало, але життя витікало з нього, мов вода крізь дірявий глечик. «Як? Як ти?» – прохрипів Змій. «Любов'ю», – прошепотів Кирило. «Я боровся не заради слави. Я боровся, бо не міг інакше». Змій видихнув востаннє і розсипався попелом. Тиша. Така глибока, що, здавалося, ніби світ завмер, вдихнув і не наважувався видихнути. Потім крик із міста, радісний, дикий. Люди виливалися за ворота, біжучи до каменя, де стояв Кирило. Закривавлений, обпалений, але живий. Князь Володимир обійняв його як брата. Олисава плакала від щастя. Старці кланялися, жінки молилися, діти сміялися. А Кирило лише стояв і дивився на небо. На те небо, яке знову стало чистим і блакитним. На той Дніпро, що знову дзвенів своїми хвилями. На ті поля, де більше не буде страху. Йому запропонували половину князівства. Він відмовився. Запропонували Олисаву за дружину. Він поклонився їй з повагою і сказав: «Дякую, княжно. Але я простий чоловік. Моє місце біля річки, серед шкір і праці. Там моя сила, там моя правда». І повернувся додому. Але легенда лишилася. І кожного разу, коли над Києвом нависала небезпека, люди згадували ім'я Кирила Кожум'яки і знали, доки є такі, як він, прості, чесні, сильні духом, Київ стоятиме.
Ця історія не просто легенда, це дзеркало нашої душі. Бо Змій – це не лише чудовисько з давніх часів, це символ усіх страхів, усіх викликів, усього того, що здається непереможним. А Кирило – це кожен із нас. Простий, не князь, не воїн, просто людина, яка вирішила не відступати. Справжня сила не в мечі, не в короні, не в багатстві. Вона в серці, що б'ється заради інших, у руках, що працюють чесно, у волі, що не зламати. І доки є такі серця, Україна стоятиме. Доки є такі руки, ми переможемо. Доки є такі душі, ми незламні. Пам'ятайте легенду, будьте як Кирило і передавайте цю історію далі. Якщо це відео торкнулося вашого серця, залиште коментар, поділіться з друзями, підпишіться на канал, бо легенди живуть, поки ми про них пам'ятаємо.